Три дорожньо-транспортні пригоди і двоє загиблих. Інспектори ДАІ попереджають, ситуація на автошляхах Прикарпаття залишається складною. Лише за минулі вихідні задокументували сто сорок два порушення, а у одній із аварій постраждало навіть піврічне немовля.
Подвійне зіткнення по вулиці Хіміків, і дитина шестимісячного віку отримала травми, травми голови і звернулася за допомогою, батьки цієї дитини звернулися за допомогою в обласну клінічну лікарню. Це, можна сказати, найлегше. Зі смертельним наслідком трапилося Д Т П у Богородчанському районі, де внаслідок перевищення швидкості руху і неврахування дорожньої обстановки водій мотоцикла з'їхав з дороги і перекинувся, і сам загинув у цій аварії. І у Снятині було також перевищення швидкості, також автомобіль перекинувся і внаслідок чого пасажир автівки загинув на місці події.
Водночас напередодні нового навчального року інспектори вкотре просять водіїв бути максимально обачними, особливо поблизу садочків та шкіл.
Збільшується дітей-пішоходів, дитяча поведінка часом буває непередбачувана, тому ми звертаємося, що водії завчасно готувалися до несподіваних ситуацій на дорозі, зуміли вчасно загальмувати, не перевищували в першу чергу швидкість дорожнього руху і були готові до, скажімо так, екстремальних ситуацій на дорогах.
Загалом на дорогах Івано-Франківщини цього року загинуло п'ятеро дітей, а травми та каліцтво у Д Т П отримали понад сім десятків. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.